Всім привіт! Давно ми не з'являлися. Коротше, багато битових ділов і проблем, і ділов, і коротше, всього. Так що не було. Порой, коротше, коли Артур чудить, не було желання, а порой зайняті. Так що хватає. Хватає всього. Зараз поїдемо в город, бо я хочу там завести деякі документи. Може, попитаємося якісь зробити, щоб Артухи, як воно називається правильно? Коротше, чи якийсь санаторій, чи центр реабілітації поїхати. Ну, подивимося. Але зараз такий час, я не знаю. Є вони знаходяться в Києві і далі, в других областях, ну, в районах великих, в городах великих, але такий час зараз, що хер я знає, їхати. Їхати стрьомно, що тим більше з дитиною. Не знаю. Глянемо. Може, десь на весну туди. Буде видно. Зараз Таню жду, Таня одягається. Я 5 минут одівся, а її чекаю вже. І хочу їй показати. Це ж я на днях почав робити мастерську свою. І не пам'ятаю, я не показував мастерську сауну, але теж так по чуть-чуть. Потроху, потроху робимо. Зараз покажу, вже двері мені вийшло встановити. От такі євро-двері. Получається, тут замурував. Зробив рамку таку. Це буде сауна. Ну тут <laughs> поки гармидер. Все позносив. Буде перегородка, і там буде перегородка. Там уже поставлені маяки. І там поставлені маяки. Це буде такий передбанничок, типа, і там далі сауна. І тут у нас такі двері. Тоже. Ну, тут з стеклом, бо мені на майстерню треба з стеклом. Тут теж поставив маяки, але тітіра мені буржуйку дала, я її подивлюся пізніше, я візьму. Коротше, хочу її встановити теж. Я навіть не знаю, де її встановити, щоб тут працювати, як заливати пол, треба, щоб тепло трошки було. Мабуть, залью спочатку той участок. А її хочу топити, щоб трошки тут, так сказати, <laughs> держалося. Було хоча б плюс 2, плюс 3. І будемо помаленьку працювати. Звісно, роботи як тут капець у мене зараз стільки. Багато-багато. Трохи сніг такий у нас присипав. Вітер великий, блін. Якщо б не вітер, то не так би ощущалось. Що, Тань? Ідеш?
Це я в Ютубі ще не показував Таніну шапку. <laughs> Я її, звісно, обирав. <laughs> Ні, ну красиво, красиво. Гриб-боровик. <laughs> Куди ти пішла? Коротше, тільки що ми з'їздили в Собес. Ох, як я не люблю цих багато бумажаної волокіти. І такі бумажки надо, і такі бумажки надо, і те надо, і те надо. Блін. Нема такого спрощеного варіанту, щоб раз, раз і все. Дуже багато бумажаної роботи. Ну, коротше, нічого. Подивимося, тому що це все робиться типа зараз на наступний рік. Треба ще зайти, почитати про різні ці центри, подивитися, де що, де хто які послуги надає. Ще жду Таню. Застряла десь. Коротше, ми тільки що заїхали в АТБ, з Танею невозможно йти. Вона що каже? Пішли, щось треба додому. І як треба? Списку конкретного нема, а вона тако йде. О, треба.
От ви чуєш, а потім, а що їсти?
О, треба.
Ви ж не паритесь, ви привикли, що у вас є повар, що вас кормить, прибирає за вами, і ви собі сіли і щось їсте.
Таке щось говорить.
А що? А так би що ви їли? А що б ти їв?
Ладно, опустим цього.
А, за нервничав.
Йдемо зараз. Йдемо. Що я хотів? А, в АТБ зато ящики взяли. Пластмасові 12 штук. <laughs> Таня каже, якщо б не я, ящиків би не було.
Ну, так не пішли по тебе не було, я ж
Ладно, йдемо далі. В Аврору, йоп. Грьобану.
Санта.
Всім добрий ранок. Сьогодні утром проснувся, мороз капець, мінус 15 на машині показало. Попросив мене <clears throat> Павло з Женєю приїхати їм допомогти, коротше, дерева обрізати тут біля хати. Вони купили хату. Щас маленький рум-тур, як кажуть, покажу. Ну, хата така непогана. І доволі так не, ну, сусідів небагато кругом, як я люблю. <laughs> Вот, це, що нам предстоїть зробити, і там ззаді горіх. Заходимо. Поставили вікна. <clears throat> Уже. Павло! А оті дерев'яні вікна ви ж не будете викидати? Бо мені треба буде там на майстерську я візьму. Город. Хлів такий, що валить вже треба.
Тут просто дали, деякі ще там лежать.
Да, вікна хороші, бо в мене на майстерській вже такі вже геть.
І у нас буде камін.
Камін буде?
Да, якраз димоход оставимо, камін построїмо.
<laughs> Така буде комната для отдыха. Така хата. Хата непогана з кирпича. Ремонти повним ходом. Я знаю, як це. Тут Павло двері заложив. Тут типа буде ванна. А це здорово, не знаю, що вони, як вони хочуть, типа, як вони ж сказали? Типа студія чи що. Грубка. Грубка хороша. Кажу їм, не викидайте її, це взагалі вещь. І це типа спальня. Це типа спальня, да, Павло, буде? Спальня оце буде?
Да.
Ні, ну спальня хороша. Це я так поняв, кровать отам буде? Кровать там буде?
Да, між цими різками будемо.
А, отак типа буде, да?
Отак, головою туди.
Ні, прикольно. Ну, потолок тут більш-менш рівний, я тобі скажу.
А, як сказати.
А це типа студія буде, да?
Да, ну ми ще думали.
Студія, це не ваша дитина? <laughs>
Добрий день, студія. Ми ще думали тут поставити цього стовба, ми уберемося, так бо він мішає. І поставити такі двері, типу, знаєш, на рулетах такі здорові. Но не знаємо, як буде з потолком. Якщо натяжний потолок, то треба кидати брус тут дерев'яний, щоб врізатися в нього, і вони потолком врізались в нього.
Ну, хер його знає.
Не знаю.
Це ще треба подивитися, де цей уровень буде стріляти. Може, він взагалі?
Ну да.
Ну, нічого.
Щас я розповім.
Все помаленьку зробиться. Кажу, знаєш, який плюс? Що тут сусідів небагато, так як я люблю. <laughs>
Женя каже, що там баба
Коротше, допиляли ми, зробили. Горіх спиляли хорошо. Все, осталась тільки така сама довша ветка, її треба буде потім довгу драбину і вилізти геть аж на кришу і по частях, щоб не пошкодити нічого. А грушу, коротше, пиляли і <laughs> обірвали провод інтернету. Ну, він не був підключений все рівно. Але, коротше, обірвали. Махнуло дуже в сторону. І неудобно, вітер в цю сторону дує, глаза закриває, я не бачу нічого. Ну, факт того, що зробили. Все. Горіх. Ото осталася та сама, що висить над хатою. Треба буде її потім з драбини. І грушу теж вже зробила. Вже Таня дзвонить, мабуть.